Вже зима,
Снігу льоду вже нема,
вже нема,
ой нема, ой нема,
ой нема, ой нема,
снігу льоду вже нема, Прилетіли журавлі, і великі, і малі,
вже нема. Журавлі, і великі, і малі,
журавлі, журавлі,
журавлі, журавлі,
і великі, і малі.
і великі, і малі.
До нас поспішайте, зиму проводжати, весну зустрічати.
Ще зима по нашим край на санчатах роз'їжджає, сніжок сипле без зупину, вкрила ковдрою Україну.
Не мети, не мети, зимонько, снігами, а приходьте до нас з гарними піснями.
Хто тут кличе мене? Іду, іду, зараз снігу намету, разом з вами потанцюю, бо ще силу свою чую.
Утікай, утікай, біла зимонько, вже немає у тебе силоньки.
Бач, ну чого захотіли. Зараз снігу намету, морозу напущу, бо ще силу свою маю.
Зимонька, зимонько, снігом не труси і морозу морозити не вели.
Ой, весна вже близько, треба тікати, бо розтану зовсім.
Благослови Боже, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Устань, устань, подоляночко, устань, устань, молодесенька, та візьмися в боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, бери дівку з краю.
Не сам я прийшов, Дажбог мене вислав. Праву рученьку ключик дав, з правої рученьки літо весну відмикати, а з лівої зиму замикати.
Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко.
Ой, весна, весна, днем красна, що ти, весна, нам принесла?
Ось і я, весна красна, літа жаркого сестра. Зроблю крок, і сонце сяє, все навколо оживає. Принесла я вам літечко, щоб родилося житечко, ще й червоні квіточки, щоб квічалися дівочки.
Весно, уквітчай наш край, дай нам добрий урожай.
Бери, весно, ключі, обійди землицю, зігрій її сонцем, освіти травицю, на майбутнє жито, на тепле літо.
Піду я далі лугами й лісами, встелю землю килимами, я людей теплом зігрію і здоров'я їм навію, з рідним словом щоб зростали, і звичаї українські пам'ятали. Нехай вам щастить!
Дякую тобі, весно, за щирі побажання, за гарні вітання.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала.